Друзі, вітання! В цьому відео ми відкриємо уламки під шлях мечника, щоб забрати Леонардо та п'яту його пробуду. Ці уламки я збирав дуже довго, 2,5 місяці, тримав їх, чекав цього шляху, не відкривав. Ну що ж, прийшов цей час, вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, можете одразу протиснути вподобаєчку. Полетіли!
MC Mikey. MC Ray Ray.
Починаємо з войдів. Я виставив Шредера. Якщо не приходить Шредер, то я знімлю з побажань Ейпріл, та й все. Тому що сенсу немає. Якщо я піймаю Шредера, то тоді є сенс ловити Ейпріл, бо це буде останній герой з колаби. І я отримую там, здається, ще плюшки якісь, типу міф Релік, якщо ви все вірно казали. Удачі, дякую величезне. Тримайте за мене кулачки. Це прям дуже мені потрібно. Є Лега. Грабельний герой, я вас благаю. Напишіть, що це грабельний герой. Напишіть, що це грабельний герой. Я зрозумів Аскалад. Вона завжди дається. Здається так, а я її ще не отримав. Ну, що я можу сказати? І таке буває. Ну, це ж я. Це ж я. <laughs> Так завжди. Так завжди. Грубо кажучи, це можна сказати, що я зараз отримав дублікат. Правильно? Як з легендаркою на Адалінку, так само на Вісіксу. Бо я десь там через місяць-півтора маю її отримати по гаранту. Ну, нічого. Поїхали далі. Поїхали далі. Зараз давайте жахнемо червоні. Їх у нас небагато. <clears throat> Всього лише 6. Треба було зняти Ейпріл. Давайте знімемо Ейпріл. На гідру вона сильна. Ну, сподіваюсь, я зможу нею пограти, але буде видно, <laughs> буде видно. <clears throat> Так, ну тут, напевно, одні рарки нам насипе. Ну, це і не дивно. У мене їх небагато. Ні, є епічний герой, але чи цікавий, напевно, не дуже. Напевно, не дуже. На замок лавового лицаря в мене вже є ким ходити.
Є остання рарка. Я вам скажу чесно, я не розраховував, що я з червоних щось піймаю, тому все нормально. Так, треба April тут теж видалити. А, підтвердити треба натиснути, господи. Все. Давайте 7, а потім по 10. Ну, тут я піймаю гаранта, це 100%, я там рахував. Ви, до речі, не запам'ятали, скільки? Я 147, так, відкрив? Я маю записати, до речі. Я маю записати маю це діло. Так, бо не хочу, поїхали далі. Нікого не поставив, тому що ніхто не потрібен мені там. Там ніхто не потрібен. Синьку можна не підписувати, я ж так і так піймаю собі легендарного героя, до речі. Гаргораб, нарешті, прийшов. Десь ми його будемо використовувати. Шоста після Леги з водів. Дякую, Нефілім. Дякую. Це тобто я можу нарахувати 5 войдів зараз, так? Я можу написати 5 войдів. Без леги, типу, вже можу рахувати. Так, Юрій, чи хто, з ким я там спорив про Легу? Я ж казав, що Лега з Войдика ось-ось. Так, звісно, вже. Яка Лега? <laughs> То вже інше питання, але Лега є Лега. <clears throat> Так, є один епік, упряжник. І так, з цього десятка все. Полетіли далі. Юрій, ну, це ти, так? Юрко, ось, да. Ми з ним в Телеграмі там писали, він каже, та ти неправильно рахуєш. А я ж казав, що десь. Це я мав, до речі, це легендарний герой з войдів по гаранту ще. Уявіть, <laughs> це герой по гаранту, якщо що. По гаранту. Перший мій войдовий легендарний герой. Так, тут наловили прям багато рарних героїв. Нас це не влаштовує. А ну, давайте нам легендарного героя, хотілося б, звісно. Нічого цікавого. Охоронець цей знову. Часто його бачу. Так, ну епіків прям... Не кажу вже про Легу, але епіків прям дуже мало приходить чомусь. Ось є один, і все, здається. Тут будуть одні рарки, напевно. Так і є. Так і є. В середньому, бачите, з 10 рарок приходить, з 10 уламків приходить один епічний герой. Прям дуже сумно. Хоча б два приходило, було б вже б веселіше.
Охоронець складу, він часто їсть, да, я кажу охоронець АТБ. Рарка, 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 рарка. Тут навіть без епіків, уявляєте? Ну, полетіли далі. Полетіли. Я зараз маю піймати легендарного героя. От мені цікаво, саме якого. Ну, вже ж цього разу я ж маю піймати, вже ж маю. Колись це має статися. Я прям думаю, що це зараз має статися. Так, це легендарний герой і це Гелікат. Гелікат — це нормальний герой. Це нормальний герой. Це хороший, напевно, навіть герой, я б сказав. Який навіть може грати нібито на арені. Хотів сказати ще на Анкіл, але мені Анкіл вже не потрібен. Тому, ну, я можу сказати, що хороший герой. Гелікат топ. Хороший, хороший герой. Так? Давайте на цьому і зупинимось. Хороший герой. Прийшов він мені. Далі рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі я маю рахувати уламочки без леги. Так, це було 8. Давайте будемо трошки пропускати. Нічого цікавого. Це 18. Ну, а може я піймаю ще одну легу? Як ви гадаєте? 28, один епік. Угу. А ну, плари. За того Войдика неграбельного. Ні, немає нічого цікавого, одні рарки. 38 це вже уламків без леги. А ну-ка, давайте. Підкрутіть нам трішечки. <clears throat> Це вже 48. Два епіка є. Три епіка навіть. І все. Так, 38, так я сказав ж ніби. 30 чи 48. 48, здається. Так, саме смачненьке залишається, а саме сакральчики. В мене їх 28, тому давайте не затримуємось, починаємо відкриття. Це буде другий сакрал. Без леги. Не цікаво нам. Взагалі не цікаво. Так, це третій, бо в мене до цього був відкритий один сакральний уламок, тому я рахую. Є лега.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Полетіли далі. Давайте. Давайте, не будемо звертати на це увагу, просто йдемо далі. Так, це перший сакрал після Леги. <laughs> Все нормально, дихаємо, все нормально, все нормально, все буде добре. Так, другий сакральчик. Так, безкоштовні леги то моє, Денис, маєш рацію. Так, це третя лега. Четверта. Четверта, тобто уламок, я рахую просто. Уго, я хотів Уго, отримав. Уго отримав, іде. Орн це плюс буде. П'ятий уламок. У мене Орн вже був. Тобто він є, буде другий. Так, це шостий уламок після Леги. Напевно, це не дуже цікавий герой. Далі сьомий. Руела, ну, нормально. Нормально. Це восьмий. І знову епік. Мавзолейник. Піде. Дев'ятий. Там, здається, після 12 має плюсуватися відсоток. Це дев'ятий був. Давайте 10-й. Я сподіваюся, ще на одну легу. Прям дуже сильно. 10-й. Хаск. Десь я його буду водити. Напевно, на ФВ. Є. Є легендарний герой. Хто це у нас? Робар! Робар з фракції орків. Фу-фу-фу. Я зрозумів. <laughs> Можете написати про нього, що ви думаєте про цього героя загалом. Напевно, не дуже. Я зрозумів. Я зрозумів. Залишається у нас ще 14 сакралів. Давайте спробуємо ще дістати когось. Давайте спробуємо дістати ще когось. Ще когось. Є ще шанси. Є ще шанси піймати ще одного легендарного героя. Так, ніби Іван, ніби кажуть, що так. Не знаю, я його не пам'ятаю. А, може я до нього ще не дійшов? Може і таке бути, так. Джуліана. Сьогодні ми двічі її ловили на аккаунтах. Так, Леді Етеса. Вперше бачимо сьогодні її. Загалом. Але яка різниця? Це не цікаві герої. Роздирач. Одного місця. Мене вже палає трошки. Дайте щось.
Вперше бачу такого героя з воїнів суті, але, напевно, вона не грабельна. Хоча ні, ну війни фракції так. Завжди, завжди ці герої підходять на війну фракцій. Має добру ауру. Залишається 7 сакралів. Залишається 7 сакралів. Угу. Може, пари мене трошки десь тут порадують чимось. Поганий герой. Поганий герой. Навіть для епіка. І знову вона, Джуліана. Знову вона, знову Джуліана. Бажаю Олегу, дякую величезне. Дякую за побажання. Телесія, тобто. Телесія. Ну, взагалі, напевно, не грабельний герой. А упряжник. Упряжник. Ну що ж, залишається 3 сакрали. Давайте. Стиснули кулачки. Стиснули так їх моцно. Лега, да, Лега, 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 Лега. Грабельна Вогот. Я про нього теж сьогодні згадував, що він мені зайде. І це правда, він мені ще зайде на аккаунт. Я ним ще пограю. І Уго, напевно. Хоча на рахунок Уго я ще подумав, а от він буде гратись. Нарокс, це зі злиття ще, здається, на Фоліна. Він в мене є, я робив цього епіка. Ну і останній сакрал. І на останній сакрал нам приходить епічний герой Мор. Якось так. Так, ну що ж, з відкриттям ми закінчили. Далі ми йдемо до нашого шляху мечника і починаємо забирати нагородки. Починаємо ми що? Правильно, з пива. Забираємо якесь будь-яке. Наприклад, ось так. Далі ось так. Далі я, напевно, олійку заберу. Олійка завжди нам потрібна. Далі ми забираємо перший ключ. Далі, напевно, знову олійка. І другий ключ. І другий ключ ми забрали. Так, далі ми йдемо спочатку за Леонардо. Це пріоритетніше. Ніби має вистачити. Бо я рахував, що для того, щоб забрати і душу, і Леонардо, потрібно 195 250. Ось. Так, йдемо тепер за душею. У нас є ще 77 тисяч, майже 70, 78. Так, як правильно? Правильно. Ну, просто ось так. По правій стороні забираємо всі нагороди. Срібло. Використовуємо ще один ключ, наш останній. <clears throat> Забираємо легендарний том. Так, і якраз рівно нам залишається на п'яту пробуду. Це прям файно. Забираємо.
Шлях мечника пройдений. Остання черепаха отримана. Можете мене привітати. Також я хочу привітати всіх з цим, хто отримав цю черепаху. Ось така вона. Так, Леонардо наш. Ми його пробудили. Є п'ята пробуда. Сама черепаха присутня. На цьому все. Загалом на цьому все з колаборацією черепах. Було дуже цікаво. Багато було емоцій, багато було витрачено часу на цю колаборацію, а саме збирання уламків. Напевно, багато хто з вас збирав ці уламки, я також. Тому будемо на цьому прощатися. Буду вдячний за вашу вподобайку. Напишіть якийсь коментар, скільки ви витратили уламків, що ви з них дістали. Мені буде дуже цікаво це почитати. І зустрінемось з вами вже в наступних відео. Бувайте і хай вам щастить!